Всім вітаннячко з Міні-Агро. На прохання клієнтів на огляді у нас JINMA п'ятсот четверта. Так, це у нас тракторець на п'ятдесят кінських сил з КМовським двигуном ка ем чотириста дев'яносто п'ять ве те. Трактор має чотири циліндри. Ось поки він відкритий, можу все вам показати. Так, трактор повнопривідний, ка пе пе вісім плюс вісім. Це означає, що трактор у нас має реверс. Вал відбору потужності п'ятсот сорок на тисячу. Передня резина сім і п'ять на шістнадцять, задня одинадцять і два на двадцять вісім. Блокування заднього диференціалу, передні та противаги, лічильник мотогодин він має, два насоси ен ша, примусову навісочку. Ось такий гарний тракторець, потужний, на п'ятдесят кінських сил, панель автомобільного типу, м'яке сидіння. Ось такий тракторець сьогодні готується до відвантаження в село Банилів Підгірний до своїх власників. Отже, хто бажає собі трактора, приходьте в Міні-Агро на Коломийську один А, гарантія два роки, доставка безкоштовна. Ціна такого трактора у нас вісім сто, це прайсова ціна, завжди можна поторгуватися по ціні. А також ще є в наявності Джимни чотириста четверті. Так, їхня ціна сім сто, також можна буде поторгуватися. Отже, приходьте, всі трактори у нас свіженькі, гарненькі, отже, ми вас чекаємо.